Слава Україні! Короткий коментар щодо ситуації з енергопостачанням. І приходить багато запитань щодо вуличного освітлення. Ну, найперше, треба всім усвідомити, що немає ніякої окремої енергосистеми там Богородчанської громади чи Івано-Франківської області, є загальна енергосистема України. І якщо десь якісь підстанції, трансформаторні, інші виходять з ладу в силу терористичних атак Росії, то розуміємо, що проблеми виникають в усій Україні. Щоб збалансувати ці перепади в електропостачанні, до нас звернулися і корпорація «Укренерго», і Прикарпаття Обленерго, і військова адміністрація, щоб за можливості зменшити споживання електроенергії, особливо в пікові періоди з сьомої до дванадцятої години. Тому закликаю вас це зробити також, користуватися енергоємкими електричними приладами в денний період або в нічний період, коли немає такого пікового споживання електроенергії, з розумінням поставитися до тих незручностей, зокрема щодо відсутності вуличного освітлення. Ну, повірте, зараз є міста, де ситуація набагато критичніша і люди не мають звичайного електропостачання навіть у своїх домівках. Тому думаю, що ми мусимо з розумінням поставитися до того, що є такі критичні ситуації.